Всім доброго дня! Сьогодні ніякого відео по автомобілях, по ремонту і експлуатації не буде. Сьогодні хочу вам розповісти про телеграм-канал. Стикнувся з такою проблемою, коли ставив автомобіль на продаж. Хотів виставити в телеграм-каналах на продаж. Всюди хочуть за публікацію від 120 до 200 гривень. Тому я створив безкоштовний телеграм-канал. Ссылка буде під відео. Заходимо, додаємося. Продаж, купівля автомобілів по Україні. Всі правила написані в групі. Не знаю, чи з цього щось вийде, але попробувати можна.